На африканських саванах і в густих азійських джунглях можна зустріти істоту, яка виглядає так, ніби зійшла зі сторінок доісторичного підручника. Масивне тіло, товста шкіра і головна прикраса – могутній ріг. Носоріг. І хоча він виглядає наче герой з юрського періоду, це сучасний ссавець, який пройшов довгий шлях еволюції. Його історія – це історія виживання протягом мільйонів років і водночас історія боротьби з головним ворогом – людиною. Носоріг – жива пам'ять про давні епохи, коли землю населяли справжні велетні. Навіть сьогоднішні носороги здаються важкими і незграбними, але їхні предки були справжніми гігантами світу ссавців. Уявіть собі тварину заввишки з двоповерховий будинок. Це парацератерій, вимерлий родич носорогів, який жив близько тридцяти мільйонів років тому. Його довжина сягала восьми метрів, а вага до двадцяти тонн. Він був безрогим, але його шия й череп вражали розмірами. Це був найбільший наземний ссавець усіх часів. Були й інші вражаючі форми, наприклад, еласмотерій, відомий як сибірський єдиноріг. Мав один гігантський ріг на лобі і міг бігати по степах Євразії ще навіть якихось тридцять-п'ятдесят тисяч років тому. А під час льодовикового періоду поруч із мамонтами жив ще один родич – волохатий носоріг, вкритий густим хутром, пристосований до морозів. Сучасні носороги – остання жива гілка великої і колись дуже успішної родини. Вони значно менші, але все одно належать до найбільших сухопутних тварин світу, адже посідають почесне друге місце серед найбільших наземних тварин планети, поступаючись лише слонам. Дорослі особини сягають двох-трьох тонн, та й більше. Та, попри свою масивність і грізний вигляд, у них є одна цікава особливість – мозок, який важить усього чотириста-п'ятсот грамів. Для тварини таких розмірів це надзвичайно мало. Саме ця диспропорція частково пояснює характер носорогів. Вони діють швидше інстинктами, ніж розрахунком. Вони швидко збуджуються, погано піддаються тривалому навчанню і прирученню. У давнину індійські махараджі пробували використовувати носорогів у військових цілях, подібно до бойових слонів. Здавалося, що тварина з рогом і товстою шкірою могла б стати ідеальною живою машиною війни. Але ці спроби закінчувались провалом. На відміну від слонів, носороги не піддавалися дресурі і лишались некерованими. Так носоріг і залишився символом дикої сили, потужної, але не приборканої. Сьогодні на землі лишилося п'ять видів носорогів. Два африканські – білий, чорний, та три азійські – індійський, яванський і суматранський. Кожен із них має власні особливості зовнішності, характеру і середовища життя.
Білий носоріг – найбільший серед сучасних. Вага дорослого самця може сягати трьох з половиною тонн. У нього широка квадратна морда, якою він ніби підстригає траву на саванах. Назва білий цього виду походить від спотвореного слова з бурської мови «wide», що означає широкий, малось на увазі якраз широкомордий. Англійці, які захопили Південну Африку, вирішили, що бури так промовляють слово white, тобто білий. Насправді, як білий, так чорний носороги є сірими. Чорний носоріг. Він менший, але більш агресивний. Має загострену верхню губу, схожу на гачок, якою зриває листя з гілок. Індійський носоріг – один із найвпізнаваніших, з товстими складками шкіри, що нагадують обладунки. Він має лише один ріг. Яванський носоріг – критично зникаючий. У дикій природі залишилось менше ста особин. І всі вони мешкають у національному парку Уджунг-Кулон в Індонезії. Суматранський носоріг – найменший серед живих, вагою до вісімсот кілограмів. Його особливість – шерсть на тілі. Це єдиний сучасний волохатий носоріг. У минулому носороги були поширені від Африки до Європи й Азії. Але сьогодні їхній ареал різко скоротився. Всі види носорогів знаходяться під загрозою зникнення і занесені в Червону книгу. Вчені наголошують, носороги дуже вимогливі до середовища. Їм потрібні не лише простори для випасу, лісові хащі, але й доступ до води та багна, бо вони великі любителі спа-процедур – валятись у багнюці, щоб охолоджувати тіло, захищатись від комах. Хоча індійські носороги за можливості перечікують денну спеку у воді, подібно до бегемотів, а от їхні африканські родичі так не чинять навіть за наявності поруч відповідної водойми. Носоріг виглядає як танк, що зроблений природою. Його шкіра може бути завтовшки до п'яти сантиметрів, але попри товщину вона дуже чутлива, бо багата на нервові закінчення, тому тварина миттєво реагує на укуси навіть дрібних комах. Також шкіра носорога дуже вразлива до ультрафіолету. Саме через це вони так люблять валятись у багнюці. Шар грязюки захищає їх від сонця та комах. Найвідоміша риса цих тварин, звісно ж, ріг. Насправді ж це не кістка, а щільні волокна кератину, того самого матеріалу, з якого складаються наші волосся і нігті. У африканських видів два роги. Передній може сягати півтора метра. В Азії ж скромніше. У індійського та яванського лише один ріг. У суматранського два, але маленькі.
Ріг носорога росте протягом усього життя, як наші нігті. Якщо його пошкодити, він відростає знову. У культурі багатьох народів роги носорога вважались чарівними або лікувальними, що й стало причиною масового винищення цих тварин. Насправді ж, вони не мають жодних лікувальних властивостей. Ноги носорога здаються масивними й грубими, але насправді вони дуже цікаві за будовою. У кожної кінцівки є три пальці, і кожен палець має власне невелике копито. Виглядає це так, ніби на нозі три міні-копитця, розташованих напівколом. Ця особливість допомагає рівномірно розподіляти вагу тварини. Завдяки такій конструкції він не провалюється у ґрунт навіть на м'яких саванах чи болотистих ділянках. Ще одна деталь. Між пальцями є товста еластична подушка, яка працює як амортизатор. Вона пом'якшує удари під час ходьби і бігу, а також робить трошки тихішими, ніж можна було б очікувати від такого велетня. У результаті носоріг не виглядає дуже незграбним. Він може розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину, а його кроки стабільні і впевнені. Зір у них слабкий. З десяти метрів носоріг може не розрізнити нерухому людину. Але слух і нюх компенсують усе. Його радар запахів здатен відчути хижака або суперника на великій відстані. Попри свої гігантські розміри, носороги мають звички, як у деяких невеликих копитних. Вони можуть спати стоячи, як кінь, наприклад, особливо короткими денними дрімотами. У такому положенні м'язи їхніх ніг блокуються особливим механізмом, що дозволяє тілу утримувати рівновагу без зайвих зусиль. Такий сон радше легка дрімота, яка дозволяє швидко прокинутись і реагувати на небезпеку. А для глибокого тривалого відпочинку носороги лягають на землю. У цей час вони розслаблюються повністю, відновлюють сили і навіть можуть бачити сни. Але в такому стані вони більш вразливі. Саме тому обирають тихі, безпечні місця для нічного відпочинку. Як і всі великі тварини, носороги не квапляться з потомством. Самиці стають статево зрілими приблизно у чотири-сім років, а самці ще пізніше. Вагітність триває довго, близько шістнадцяти місяців, і народжується лише одне дитинча. Малюк важить від сорока до шістдесяти кілограмів і одразу стає на ноги. Але він залишається поруч із матір'ю ще кілька років. У цей час самиця зазвичай не народжує знову, тому темпи розмноження у носорогів дуже повільні. І це одна з причин, чому їх так важко відновити після браконьєрських втрат. Маля носорога народжується без рога. При народженні воно має на носі м'який плаский кератиновий горбик, щоб не травмувати самицю під час пологів і годування. Кератин починає наростати з перших тижнів життя. Помітний ріжок формується за один-три місяці і до року зазвичай має вже кілька сантиметрів. Ріг росте постійно протягом життя, у середньому кілька сантиметрів на рік. У дворогих видів, білого-чорного, другий задній ріг з'являється пізніше і зазвичай є меншим. Носороги здебільшого одинаки.
Кожен самець має власну територію і позначає її гучними звуками, подряпинами на землі чи купками гною. Це чіткі сигнали, що замінюють мову. Кожна купка має свій запаховий код. У ньому зберігається інформація про стать тварини, її вік, стан здоров'я і навіть територію, яку вона вважає своєю. Інші носороги, проходячи повз, обнюхують ці мітки і одразу отримують усю потрібну інформацію. Так вони уникають непотрібних конфліктів, шукають партнера чи визначають, варто заходити на чужу територію чи краще її оминути. Білий носоріг найбільш товариський серед носорогів і може навіть збиратись у невеликі стада до десяти особин. Такі групи англійською навіть мають особливу назву – краш, аварія. Влучно, чи не так? Адже зустріти багатотонну компанію на дорозі – це може бути справжнє зіткнення. У африканських саванах носороги рідко бувають самі. На їхніх спинах часто сидять невеликі пташки – гьодзеїди. На перший погляд здається, що це просто пасажири, але насправді вони виконують дуже важливу роль. Пташки харчуються кліщами, личинками, іншими паразитами, які живуть у товстій шкірі носорога. Тобто вони своєрідні санітари. Але є ще одна особливість. Гьодзеїди поводяться як справжні охоронці. Якщо вони помічають небезпеку, злітають і гучно кричать. Носоріг одразу насторожується і встигає раніше зреагувати. Дослідження показали, з такими сигналізаціями тварини бачать людей-хижаків у два рази швидше, ніж без них. Проте союз не завжди ідеальний. Пташки іноді не лише знімають паразитів, а й розкльовують ранки, п'ючи кров і тримаючи їх відкритими. Це уповільнює загоєння. Тож відносини між ними не дружба, а радше баланс користі і шкоди. Носороги завдяки своєму величезному розміру, потужним рогам і товстій шкірі практично не мають ворогів у природі. Єдині хижаки, які можуть становити небезпеку – тигри та леви. Однак і вони не часто ризикують атакувати настільки небезпечну здобич. Однак, попри відсутність природних хижаків, носороги часто відчувають страх і можуть легко злякатися. Коли вони відчувають загрозу, їхній інстинкт змушує їх нападати на те, що, на їхню думку, становить небезпеку. Чи то інша тварина, чи якийсь інший об'єкт. Основною загрозою для носорогів все ще є людина, яка полює на них через їхні роги. Крім браконьєрства, втрата середовища проживання також є серйозною загрозою для носорогів. Ці великі тварини є справжніми інженерами екосистеми. Вони підстригають траву, розчищають доріжки в хащах, створюють умови для інших тварин. Там, де зникають носороги, змінюється весь ландшафт. Тож охорона цих велетнів – це не лише порятунок одного виду, а й збереження цілих екосистем. Носоріг – це живий спогад про давні часи, коли на землі панували гіганти. Але одночасно він символ нашої відповідальності. Чи зможемо ми зберегти цих велетнів для майбутніх поколінь?
Адже сьогодні саме ми вирішуємо, чи залишиться носоріг частиною світу природи, чи стане лише ще одним персонажем у книзі вимерлих тварин. Якщо вам не байдужа доля диких тварин та цікаві такі історії про них, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Разом ми відкриємо ще більше таємниць дикої природи.